Всім привіт! Вас вітає компанія Ромстал, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Яку роль в нашому житті відіграє вода? Мабуть, найголовнішу поряд з повітрям, яким ми дихаємо, та їжею, що споживаємо. Щодня ми використовуємо воду, і від її якості залежить наше здоров'я, самопочуття та життєдіяльність. Не варто забувати і про воду, якою ми користуємось в господарських і гігієнічних цілях. У повсякденному житті ми використовуємо воду для вмивання, прийняття душу, миття посуду, прання. Вода є головним теплоносієм для обігріву будинків та квартир. Щоб уникнути різноманітних побутових проблем, вода повинна відповідати санітарним нормам. Як визначити, яка вода? Для цього потрібно зробити хімічний аналіз, і тоді буде зрозуміло, яким чином покращити її якість. Для очищення проточної води використовують три типи фільтрів: фільтр механічного очищення, фільтр для пом'якшення води та фільтр зворотнього осмосу. Сьогодні ми розглянемо фільтри механічного очищення. Якщо ви побачили помутніння води, механічні домішки часто забруднюють сітку крана, ви часто змінюєте картриджі у змішувачах на кухні та у ванні. В такому випадку варто встановити механічний фільтр. У механічних фільтрах вода проходить через пористий матеріал або сітку. За рахунок того, що пори або осередки можуть мати доволі маленькі розміри від п'яти до ста мікрон, всі тверді частинки будуть затримані. Це максимально надійний захист трубопроводів різної побутової техніки, опалювальних котлів, пральних машин, сантехніки. Механічні фільтри бувають двох типів – картриджні, поліпропиленові або мотузкові та сітчасті. Для води, яка береться зі свердловини, найкраще використовувати картриджні фільтри. Вони надійно вбирають забруднення будь-якого характеру, практично не змінюючи своєї пропускної спроможності. Сітчасті фільтри доцільно застосовувати для водопроводної води, яка зазвичай містить менше механічних домішок. Ці фільтри обладнані пристроями промивання сітки, тобто при їх експлуатації не потрібна регулярна заміна фільтруючих елементів. При виборі фільтра слід мати на увазі, якщо у воді високий склад заліза, в такому випадку слід використовувати фільтри комплексної очистки з матеріалом Екомікс.
Розглянемо магістральний картриджний фільтр бі бі двадцять компанії Ecosoft. Він складається із колби та фільтруючого елемента, що знаходиться всередині. Присутні два різьбові з'єднання для підключення трубопроводу. При виконанні монтажу зверніть увагу на стрілку, яка вказує напрям потоку. Корпус виготовлений з якісного поліпропилену, витримує високий тиск води до восьми бар. Склад пластмас відповідає директиві Є С, предмети, що використовуються для контакту з продуктами харчування, тому є абсолютно безпечним для здоров'я людини. Зверху розміщена червона кнопка. Вона використовується для скидання тиску води при заміні картриджа. Спочатку потрібно закрити відстічні крани, нажати кнопку та скинути тиск. А потім, використовуючи спеціальний сервісний ключ, який йде в комплекті, відкрутити колбу та замінити картридж. Але є особливості експлуатації. При довготривалому використанні фільтра агресивна вода може пошкодити внутрішній сальник цієї кнопки, що призведе до протікання. Тому краще використовувати не кнопку, а скидати тиск, відкривши кран на змішувачі. Фільтр розрахований на холодну воду з температурою від трьох до тридцяти п'яти градусів Цельсія. Для гарячої води використовують інші моделі. В комплекті постачається кронштейн для кріплення фільтра на стіні. Частота заміни картриджа визначається в залежності від якості води, режиму використання, кількості води, що протікає за певний проміжок часу, вмісту домішок. В середньому картридж потрібно замінити протягом від двох до шести місяців. Більше шести місяців не рекомендується використовувати, тому що, крім забруднень, в ньому починає збиратись органіка, яка може розповсюджувати різноманітні мікроорганізми та бактерії. Ступінь забруднення фільтру також можна легко визначити, якщо знати тиск води на вході та на виході. Тому ми рекомендуємо встановити два манометри перед фільтром та після нього. Якщо при відкритому крані покази на манометрах відрізняються і різниця становить один бар, це говорить про те, що фільтр забруднений, картридж потребує заміни. Існують картриджі різних видів для очищення від механічних забруднень, піску, мулу і ржі, для видалення хлору, хлорорганічних сполук, сірководню або заліза. Інколи встановлюють систему з двома чи трьома колбами для більш якісного очищення. В першій колбі використовують поліпропиленовий картридж для фільтрації води. В другій колбі картридж з активованим вугіллям, що робить воду приємною на смак та запах. Ступінь фільтрації від п'яти до двадцяти мікрон.
Розглянемо сітчастий фільтр компанії B W T модель R один. Основою фільтра є латунний корпус, до якого під'єднаний прозорий циліндр з фільтруючим елементом. Є можливість візуально побачити стан фільтра. Декоративний захисний корпус з логотипом компанії виготовлений з композитного матеріалу. В нижній частині присутній вихід для зливу води, що використовується при виконанні промивки фільтра. Його необхідно підключити до дренажної лінії. Щоб виконати промивку, потрібно провернути верхню ручку в напрямку проти годинникової стрілки. Промивання фільтруючого елементу проводиться зворотнім потоком очищеної води, без переривання подачі води на крани. Для промивки тиск води повинен бути не менше двох бар. Особливістю даної моделі є наявність редуктора тиску вхідної води. Він підключений зі зворотньої сторони, обладнаний ручкою регулювання та інформаційною шкалою. Тиск на виході регулюється в діапазоні від двох до шести бар. Максимальний тиск води на вході шістнадцять бар. Пропускна здатність фільтра від трьох до чотирьох метрів кубічних за годину, в залежності від моделі. Присутні моделі з діаметром три четвертих дюйма, один дюйм, п'ять четвертих дюйма. Його можливо встановити горизонтально або вертикально, і це додаткова перевага, особливо на об'єктах з обмеженою площею. Ми розглянули фільтри попереднього очищення, що надійно захищають сантехнічні вироби, побутову техніку, запірну та регулюючу арматуру, водогрійне обладнання. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!